Сур'ямас! Сьогодні ми з вами починаємо новий цикл відео, так, де я буду поступово розповідати вам про значення кожної планети в нашій натальній карті. Адже кожна планета – це не просто символ, так, чи елемент гороскопу, це частинка нашої особистості, нашої долі, і це відображення нашої карми. І якщо ми з вами навчимося правильно розуміти їхнє положення, ми зможемо глибше, так, глибше побачити і себе, і свої завдання в, в цьому житті. І ось оце ось перше відео з цієї серії я хочу присвятити планеті Сонце. Адже Сонце – це, це таке, це серце всього гороскопа, це наша внутрішня опора, це відчуття «Я є», це наше его в найкращому сенсі цього слова. Це ось той внутрішній голос, який каже: «Я існую, я маю цінність і я можу проявити себе в світі». Сонце відповідає за нашу самоідентичність, за усвідомлення своїх сильних і слабких сторін, за віру в власні сили. І від того, наскільки воно сильне, чи навпаки воно уражене, слабке в натальній карті, залежить наша внутрішня впевненість в собі. І так, сильне сонце. Сильне сонце – це коли людина відчуває «я можу» і в мене все вийде. Вона знає свої таланти, вона сміливо йде вперед, вона вміє реалізов... реалізовувати себе, так? Вона вміє проявлятися в світі. Такі люди, вони випромінюють харизму, впевненість і їх поважають. До них тягнуться інші, бо вони стають для оточення таким справжнім авторитетом. А ось слабке чи уражене сонце – це відсутність ось цієї внутрішньої опори. Людина наче не до кінця розуміє, хто вона і де її місце, в чому, які її сильні сторони, в чому вона сильна. Їй складно повірити в себе, складно реалізувати свої амбіції, важко знайти шлях, де вона може проявитися найкраще. Тому астрологічне положення Сонця, воно показує, наскільки ми здатні реалізувати себе в кар'єрі, так, в, в суспільстві, наскільки можемо досягати успіху, здобути визнання чи навіть стати відомими. Але Сонце, Сонце – це не лише про кар'єру і славу, так? Це також це наша життєва сила, це енергія та наша любов до життя. І ось сильне сонце, воно дає життєстійкість, так? Воно дає оптимізм, воно дає внутрішній вогонь. І такі люди, вони завжди переповнені таким творчим запалом, і у них вистачає енергії, щоб створювати, творити, надихати інших людей. Вони навіть хвороби, так, вони хвороби долають швидше, бо в них міцний імунітет і в них дуже сильна енергія до життя. З точки зору тіла, так, нашого тіла, то сонце відповідає за імунну систему, за такий загальний тонус організму та за серцево-судинну систему. І якщо сонце в натальній карті воно ослаблене, то саме ці сфери можуть стати дуже вразливими. Людина може дуже швидко втрачати сили, відчувати виснаження, так, мати проблеми з енергією і зі здоров'ям серця. А коли сонце сильне, так, то це, це вже зовсім інша історія. Це люди з такою надзвичайною харизмою, вони такий в них дуже сильний магнетизм, вони буквально заряджають інших людей от своїм ось цим от світлом. Так? Тому можна сказати так, насправді, сонце – це наша внутрішня сила, це вогонь, який веде нас крізь ось це наше життя. І чим сильніше воно в нашій карті, тим легше нам проявлятися в світі, реалізовувати свої таланти та відчувати смак до життя. Сонце – це харизма, лідерство та тінь его. Люди із сильним сонцем в натальній карті, вони завжди відчувають себе особливими. Вони вміють подати себе так, щоб поруч з ним, ну, з ними хочеться бути поруч. Особливо яскраво це проявляється, коли сонце розташоване в першому домі, а коли в десятому домі чи, наприклад, в вогняних знаках. Це от такі одні з найсильніших положень для сонця. І такі люди, вони, от, вони коли заходять в кімнату, миттєво стають центром уваги. Навколо них все починає обертатися, і вони немов от створюють такий власний епіцентр енергії. Якщо вони приходять в якийсь проект, до, до прикладу, чи в компанію працювати, вони автоматично стають центром тяжіння, тією силою, навколо якої вибудовуються якраз таки всі процеси. Це і є ось ця от справжня харизма, тому що сонце – це сяйво і це магнетизм. Поруч з такими людьми хочеться бути. Сонячні люди, вони заряджають, вони зігрівають, вони надихають своїм світлом.
Але насправді тут є дуже важливий момент. Не в кожного сонце проявляється так сильно. Так? Якщо воно, наприклад, розташоване в якихось нейтральних положеннях для себе, то його енергія буде менш відчутна. Проте у дійсно сильних домах і знаках сонце формує дуже виразний лідерський типаж. І от сильне сонце, так, це лідерство і це відповідальність. Такі люди, вони не лише прагнуть вести за собою, а вони щиро а, відчувають ось цю відповідальність за інших людей. Вони стають покровителями, вони готові взяти під, під своє крило, так, інших, вони готові захищати, опікуватися і вести вперед. Якщо така людина керує командою, то вона несе відповідальність за кожного її учасника. Вона контролює процеси, вона вкладається в розвиток в інших людей, вона доволі уважно слідкує, щоб все працювало правильно. І тому в будь-якій сфері життя саме ось такі люди і стають ось цим центром, від якого залежить насправді дуже і дуже багато. Але є ще одна важлива сторона. У ведичній астрології Сонце відноситься до так званих е, вредителів. Так? Це <laughs> доволі така гостра, гостра планета, яка приносить випробування. Так? Чому так? Бо Сонце – це наше его. Так? І це той ось, ось це внутрішній вогонь, який одночасно він дає нам силу і, і може створювати труднощі. І там, там, куди воно потрапляє в гороскопі, ми стикаємося з напругою, адже нам важко йти на компроміс. Сонце показує, де ми зосереджені на собі, де нам найважче поступитися, де ми не хочемо йти проти власних інтересів. І іноді це проявляється як егоїзм, як небажання слухати інших або як така надмірна жорсткість. Тому завдання сонця – це навчити нас балансувати між внутрішньою силою, так, і ось цим ось здоровим его. Вміти сяяти так, щоб а, це світло, воно зігрівало інших, так, скажімо так, а не, а не обпалювало інших. Давайте поговоримо про сонце, его та про карму з батьком. Тому що сонце відповідає ще в нашому гороскопі за нашого батька. Так от, де б сонце не стояло в натальній карті, там завжди може проявлятися певна жорсткість, такі, такі егоцентричність або навіть егоїзм. І саме, і саме ця сфера життя може страждати через небажання людини поступатися, через прагнення контролювати чи ставити власні інтереси вище за інших.
Ось чому у ведичній астрології Сонце вважається вредителем. Так? Це доволі, <laughs> доволі таки жорстка планета. Не тому, що воно несе негатив, ні, а тому, що його ось така сильна енергія, так, вона здатна пригнічувати планети та дома, з якими воно взаємодіє. Але і це ще не все. Сонце також показує карму в стосунках з нашим батьком. І це насправді дуже важливий момент, бо від положення Сонця залежить, якою була наша взаємодія з батьком в дитинстві і як вона впливає на нашу особистість в дорослому віці. Так? А якщо Сонце в вашій натальній карті сильне і воно добре розташоване, це дуже часто вказує на те, що дитина була бажаною саме для батька. Він міг чекати її народження з таким, знаєте, особливим, особливим натхненням, бути щиро щасливим в появі цій дитині, так? Вкладати багато сил, уваги і ресурсів в виховання дитини. Так? І тоді ця людина, вона бере від батька доволі сильні якості, впевненість в собі, так? Чітке розуміння, чого вона хоче від життя, вміння йти вперед і сміливо проявляти себе в цьому світі. Але якщо Сонце в гороскопі, воно ослаблене або воно уражене іншими там злотворними планетами, то картина, ну, виходить зовсім інша. Тут часто бракує такої батьківської любові, уваги чи участі батька в, в житті дитини. Так? В дорослому віці це, віці це може проявлятися як відсутність ось такої внутрішньої опори, ніби людина живе без чіткого напряму і без відчуття, куди йти і за що триматися. А, такі сценарії можуть бути доволі різними. Наприклад, батьки розлучилися, і дитина бачила батька лише там зрідка. Так? Батько жив в сім'ї, але мав якісь залежності чи мав якісь проблеми, через що не міг дати дитині ось цю свою підтримку. Або він був просто емоційно відсторонений. Формально він міг бути присутній, але по суті байдужий, без такого реального внеску в життя дитини. У всіх цих випадках відсутність такої глибокої взаємодії з батьком, так, позначається на внутрішньому стані людини. Так? Вона не має того життєвого стержня, тієї сили, яку зазвичай дає наше сонце. Тому тут важливо пам'ятати, це дуже важливо, ми не робимо висновки лише по одному сонцю. Адже в гороскопі є ще спеціальні доми, що відповідають за батька, так? Там, наприклад, дев'ятий дім. І інші показники, які також потрібно враховувати. Просто сонце – це лише один з важливих елементів, що відкриває тему карми в стосунках з нашим батьком. Так?
Ну, взагалі, в астрології не можна по якомусь одному показнику, там, <laughs> уражене сонце, все капець, робити якісь висновки. Ні, астрологія так не працює, це один з показників, але це ще нічого не значить. І так, сонце завжди воно вказує, наскільки нам вистачає опори, так, опори. Чи, чи отримали ми від батька ось цю життєву силу та впевненість, чи маємо ми пройти якісь кармічні уроки, наприклад, з ним. І ну, таке теж ну, можна подивитися в гороскопі. Далі, продовжуємо. Коли ми говоримо про силу чи слабкість сонця, важливо не сприймати це все як чорно-біле, та, те, що я говорила, ми не робимо а, все по якомусь одному показнику. Висновки ми так не робимо. Не існує лише двох крайностей, там сильне сонце і слабке сонце. Ні, в астрології завжди є широкий спектр варіантів, і кожне положення воно має свої відтінки. Сонце може бути сильним, до прикладу, але дуже ураженим. Тоді людина, вона така яскрава, харизматична, амбітна, вона притягує до себе, до себе увагу притягує, але вона всередині відчуває сумніви, вона відчуває невпевненість і внутрішні суперечності. Зовні це лідер, але всередині це боротьба з самим собою. Далі, сонце може бути слабким, але мати підтримку інших благотворних факторів. У такому випадку людині, можливо, не вистачає якоїсь внутрішньої впевненості. Вона часто сумнівається в собі, але завдяки наполегливості та внутрішній роботі вона все одно здатна проявити себе і навіть стати лідером. І так буває. Але м- є й доволі нейтральне сонце. І тут, скажімо так, тут немає якогось такого яскравого, яскраво вираженого лідерства. Так? Тут немає сильних, але й немає якихось таких сильних проблем з самооцінкою. Ну, воно просто нейтральне. Це таке, це більш спокійний, рівний варіант, коли людина не прагне будь, будь-що вести за собою, але й не відчуває якихось глибоких комплексів. Так? Важливо пам'ятати, нейтральне сонце – це не ознака поганої карми. А то так дуже часто буває, ой, мене погане сонце, уражене там, чи ще якесь, все, мене погана карма. Ні, це не так. Це просто інший досвід, так? Інший спосіб проживання ось цієї енергії. Астрологія – це завжди багатогранність. Щоб оцінити долю людини, її внутрішню силу чи якісь кармічні завдання, так, ми ніколи не дивимося лише на одну планету. Ми враховуємо цілий комплекс факторів в карті, і тільки тоді з'являється повна картина. Так? А, Давайте поговоримо про сильні та слабкі положення Сонця. Так, в яких знаках і в яких домах Сонце проявляє себе найсильніше і де воно втрачає свою силу. І так, найсильніші знаки для Сонця – це Овен і Лев. Лев – це власний знак Сонця, його такий природний дім. Так? А в Овні Сонце перебуває в екзальтації. Якщо Сонце розташоване в одному з цих знаків, це говорить про дуже сильну яскраву енергію та доволі хорошу накопичену карму. Людина, ймовірно, в минулих втіленнях вже була лідером, вона брала на себе велику відповідальність і вміла її гідно нести. І в цій реальності такі якості дуже проявляються, ну, вони якби проявляються дуже виразно, так? Але це, звичайно, не означає, що Сонце автоматично буде таким ідеальним в вашій натальній карті. Ні, завжди потрібно враховувати інші фактори, аспекти і положення інших планет. Саме по собі перебування Сонця в Овні чи в знаці Лев, воно, воно підсилює енергію Сонця. Так? Крім того, Сонце, воно досить непогано почувається в знаках Стрільця, так, і в знаці Скорпіон. Ці положення теж можна назвати достатньо сприятливими, хоч і не такими потужними, як Лев чи Овен. А, так, давайте тепер <laughs> перейдемо до домів. Так? Ну, по знаках ви зрозуміли, які найкращі знаки для Сонця. Дома. Найсильніший, найсильніший дім для Сонця – це десятий дім. Це одне з найкращих його положень. Чому? Бо тут его людини, її амбіції та внутрішня сила проявляються в правильному місці, в сфері роботи, кар'єри та професії. Таке сонце, воно дає можливість реалізувати себе у зовнішньому світі, досягти такої високої репутації, здобути авторитет і стати прикладом для інших. Це справді одне з найбільш благословенних положень – Сонце в десятому домі. Також Сонце доволі непогано проявляється в третьому та в одинадцятому домах. Чому? В третьому домі людина спрямовує свою силу «я» на от, там, свою силу, так, своє его на власні зусилля в досягненні результатів. І завдяки власній енергії вона досягає висот, скажімо так. А в одинадцятому домі Сонце дозволяє реалізувати амбіції через досягнення великих цілей, виконання бажань і прагнення до визнання. Саме в цих домах Сонце проявляється гармонійно і допомагає людині більш природно реалізовувати свою внутрішню силу в цьому світі.
Коли сонце розташоване в першому домі, це доволі непогане положення. Навіть якщо знак, в якому знаходиться сонце, не є найсильнішим, то енергія сонця тут проявляється доволі яскраво. Людина з сонцем в першому домі, вона завжди прагне світити. Вона хоче проявляти себе, вона хоче реалізовувати свої, свої таланти. Її, в неї доволі сильне відчуття відповідальності, в неї є харизма, вона притягує до себе інших людей, та в неї є бажання вести за собою. І її, те, що вона робить, це все буде помітно для інших. Так? Так от, все те, про що ми говорили раніше, да, там, самоусвідомлення, его, лідерські якості, життєва сила, ось якраз таки в першому домі проявляється особливо сильно. Так? Звичайно ж, знак, в якому знаходиться сонце, додає свої відтінки, і це так само а, дуже важливо. Через його якості будуть формуватися ось ці нюанси характеру, спосіб реалізації своєї енергії. Але головне те, що сама сонячна енергія тут в першому домі яскраво доволі яскраво проявлена, і людина немов буквально світиться зсередини та зовні. Так? Розкажу ще вам про слабкі положення та нюанси прояву сонця, коли воно розташоване не дуже добре, скажімо так. Так от, розглянемо положення сонця, де його енергія проявляється менш яскраво або стикається з труднощами. Так? Перше положення – це сонце в шостому домі. Так? Ну, в принципі, загалом це положення непогане, але тут сонце все одно воно має можливість проявити себе, так, і реалізувати свої якості. Але просто сам по собі шостий дім – це дім служби, здоров'я і таких от повсякден, повсякденних обов'язків. І тому тут можуть проявлятися певні нюанси, так, можливі конфлікти або якісь непрості стосунки з батьком. Сонцю, ну, доволі некомфортно в шостому домі. Можуть бути проблеми зі здоров'ям, особливо серцево-судинна система. От. А найслабший знак для сонця, найслабший – це Терези. Він вважається, ну, прям сонце там падає. І особливо це проявляється в десятому, десятому градусі Терезів, якщо там знаходиться сонце. Сонце там падає, ну прям взагалі, капець, максимально падає. Людина з сонцем в Терезах, вона зазвичай не схильна бути лідером. Вона покладається на інших, вона потребує підтримки та партнерства сама. Так? Навіть якщо це в першому домі, все одно якості сонця будуть проявлені доволі погано в Терезах. Такі люди, вони більш м'які, менш егоцентричні, вони менш амбітні зовні.
Важливо, щоб вони, звичайно, щоб вони працювали над собою, розвивали силу волі, там, підтримували здорові звички, імунітет і життєву енергію. Так? Далі, нехороше положення Сонця – це дванадцятий дім. Сонце тут, ну, це, це доволі складне, я би сказала, положення для нього. Тому що дванадцятий дім – це дім ізоляції, це відсторонення, це внутрішній відхід взагалі від світу. А Сонце – це цар, це планета, яка прагне сяяти і бути помітним. Сонце мають всі бачити. І в дванадцятому домі йому доволі важко проявлятися на публіці, реалізовувати себе в зовнішньому світі. Так? І ось ця підтримка та впевненість доволі часто в людини відсутні. І ще це положення говорить про дуже складні відносини з батьком. От. Якщо сонце в восьмому домі, ну, це рідше згадують, але сонце тут також воно страждає. Його якість, вона якби пригасає, енергія проявляється нелегко і доволі неприродно. Можуть ускладнюватися стосунки з батьком, може страждати здоров'я, імунітет і взагалі життєві сили. Так? От. Іноді сонце може бути сильним за знаком. Так? Наприклад, як вже я говорила, воно стоїть в знаці Лев. Але при цьому <laughs> воно може опинитися в складному домі, ну, наприклад, в дванадцятому або в восьмому. Так? І тут, казалось би, да, в прекрасне положення сонця, але поганий дім. Тоді людина одночасно має внутрішню силу, вона має амбіції, вона має прагнення досягати успіху, але вона зіштовхується з невпевненістю або, або якимись обмеженнями з боку обставин чи оточення. Це не означає, що людина не зможе проявляти себе, просто для реалізації потенціалу доведеться докладати багато зусиль. І так, Сонце. Сонце – це одна з найважливіших планет в натальній карті. І щоб робити точні висновки про його силу, вплив і кармічні завдання, важливо враховувати всі фактори: знак, дім, аспекти та інші показники карти. Так? Що я хочу вам сказати? Якщо ви тільки починаєте вивчати астрологію, особливо джйотіш, важливо знати базові закономірності Сонця, де воно сильне, де воно слабке, як проявляється його енергія в особистості, в кармічних стосунках в житті людини, так, і взагалі, як проявляється його енергія. І саме ці знання допоможуть вам краще розуміти себе та своє місце в світі, насправді. На цьому все. Я вам дуже дякую, що ви додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк, якщо тема для вас була цікава, і пишіть, де сонце знаходиться у вас, будемо розбирати. Бувайте, до зустрічі на наступних розборах. Люблю, цілую!